Що стосується розмови, я він знає мої думки. Я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна і у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто, в розмові він не сказав, що. Да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія були пріоритетами. Я, ну, Сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів Зберегти підтримку Сполучених Штатів Америки. Але дуже важливо, що я зазначив час під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом і. Тому я не сприймаю цей цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росії. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім України і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних Орейців, і він здивований сказав, що його вражає. Ага. Вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається. Він розуміє, що ми номер один в світі або одні з перших, але я їм сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран, і це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів, і тому для нас дуже важлива. Зупинити Росію іран допомагає допомагає. І якщо дзвінки це дзвінки, я все розумію, але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка, і тільки після а, таких зустрічей, після а, напрацювання плану, як зупинити Путіна, і я вважаю, справедливо тоді вже говорити з, е, з русскими і для нас також дуже важливо сьогодні. Ще це не звучить, але ми знаємо від європейців, так і вони знають моє відношення. Я вважаю що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи. і Ми будемо обов'язково членами європейського союзу. Для нас важливо. Вони дуже багато допомогли.